І там, де ворог звинувачував тебе, послухай, Господь піднімає тебе, Він ставить тебе і поставив тебе на твої ноги і назвав своєю дитиною. І ніяка зневага, ніяке прокляття, ніякий гріх, хвороба, ніякі атаки темряви, вони не в змозі зупинити і накрити тебе, бо ти піднятий Христом і поставлений біля Його престолу благодаті, пророкувати, зцілювати, діяти в дарах Духа Божого, проголошувати те, що сталося на хресті. Ти покликаний Ісусом Христом бути, називатися дитиною Божою, бути в славі, в присутності Батька, оточеним ангелами і пропитаним кров'ю Ісуса.